Сьогодні 286-й день. 286-й день, як ви боретесь, відстоюєте нашу волю, покладаєте життя за наші дні, проведені вдома, в спокої. Ваші безсонні ночі рятують наше життя. Ви справді герої, приклад світу нації, наша підтримка, наше світло. Попри всі складнощі, залишайтесь добрими, віддаєте останню їжу тваринкам в окупованих територіях. А ми гортаємо стрічку Фейсбуку і бачимо ці чутливі відео. І зі сльозами на очах говоримо: наші хлопці найкращі. Навіть у такі складні моменти ви пам'ятаєте, що потрібно дбати за усіх навколо. Любі воїни, ваше серце не має меж. Я вдячна вам за те, що маю змогу проводити час з рідними, ходити до ліцею, писати вірші і читати книги. Я впевнена, що наш народ не стане на коліна, він зробить так, щоб склонилися йому. Прийде час, і ми будемо радіти перемозі. Ви повернетеся додому, а ваші рідні будуть бігти до вас з обіймами, і сльози радощі будуть литися з їхніх очей. Я дякую вам, що маю змогу жити. Слава Україні! Слава ЗСУ!